Кентавр 404. Будемо закатувати буряки. Сіялися трактором цим же. Будемо закатувати ось таким саморобним катком. Два балони, уголок. Ось такий маємо результат на початку, але ще раз пройдеться та й не буде цієї грудки. Ґрунт розсипається, тому буде чудово. Тому працюємо. Покажу результат в кінці. Проміжний результат. Я думаю, добре видно на відео, як каток заробляє рядочки ці. Ось такий результат ми маємо. Пройшов один слід. Закаталось добре. Грудочка де-не-де є. Але це хорошо. Справився каток чудово. Тут ще в нас картопля посаджена. Кілька рівчиків, також її закатав. Ну, будемо чекати сходів. Дякую за перегляд. До зустрічі.